Всім привіт! Вчора перепілок сортував, тут пересаджував, бо потрібне місце, щоб брудер звільнити. Ну і їм було 40 днів, пересаджував, думаю, ще не несуться. Може, не буде зрозуміло, де петухи, де куриці. А сьогодні 41 день і ось дивіться, вже перше яєчко таке. Так, бачите, які. Таке воно маленьке, мабуть, грамів 10. І кругле, не як яйце, а кругленьке. Це перепілки, які з нуля і до 41-го дня були повністю на саморобному кормі. Так що ось так, на саморобному кормі також вони швиденько дозрівають, стають яйценосками. А кому потрібно яйце інкубаційне, то звертайтеся, можу відправити.